Привіт, любі друзі! Ми починаємо з вами грати в чудову гру під назвою Острів. Якщо ще хто не знає, це гра від українського розробника. Він з Харкова, якщо я не помиляюсь, і він розробив е, таку чудову гру. Це у нас містобудівний симулятор, точніше навіть не місто, а село ми будемо будувати українське. І що ж, давайте починати. Я там подивився, просто прикинув, що, як, де. А ми з вами, напевно, будемо починати на карті, не знаю. Напевно, на... Давайте ось ця мені сподобалась. Ось ця четверта карта. Так, і нам е, завдання обрати місце для табору поселенців. Можливо, це, знаєте, такі е, роботяги, які е, втекли від гніту панів. Я маю на увазі, що це ж відбувається в тисяча сімсот двадцять першому році. Вони втекли від панів і вирішили заснувати своє поселення, де вони будуть е, жити вільно і наживати собі добра, так би мовити. Що ж, давайте тут розмістимо табір. Я особливо не знаю, як е, це все робити прям по-правильному, але ми будемо з вами намагатися. Тоді нам говорять поставити лісопильню. Мені е, дуже сподобалось те, як е, вони будують, як автор зробив е, систему будівництва, трошки пришвидшимо. От зараз ви побачите, ось вони тут відпочивають, там з тачками їздять, це дуже круто. А поки е, вони приносять ресурси, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і писати в коментарях, як я можу покращити для вас контент, щоб ви, вам більше він подобався. Що ж, продовжуємо. Бачите, ось це мене зацепило. Тобто вони приносять кожну цю опорний стовп, оцей вони ставлять. Потім вони майже кожну дошку будуть ставити, зараз ви побачите. Це дуже класна система, мені дуже сподобалось от саме цим. Бачите, ось він почав бруси встановлювати. Прям класна штука, можна просто отак от стояти і залипати. Зараз я вам пришвид... ну, пришвидшу, і ви побачите, наскільки круто це виглядає.
Ось і все, любі друзі, дивіться, яку красу вони збудували. І ви бачили, як, грубо кажучи, кожну дощечку вони встановлювали. І це так з усіма будівлями. Зараз нам говорять встановити глинище. Напевно, будемо ми його встановлювати десь тут. Тому що о, я думаю, що е, ми будемо робити тут якесь виробництво, а тут в нас будуть жилі хати, але я точно не впевнений, чи вистачить нам місця, бо нас якби багато. І потім буде ще більше. Давайте глинище. Мені здається, його десь з водою було б логічно будувати. Але ну, воно ніяк не впливає. Добре, давайте поставимо його ось тут десь на окраїні нашого поки ще зароджуючогося села. А ми з вами тим часом розмістимо жилий квартал. І тут, знаєте, у нас будуть самі, так би мовити, елітні райони, тому що тут буде вихід на річку. От вихід на річку... Ой, вибачте, я хотів трошки по-другому. Тут автор зробив теж дуже класну функцію. Нажимаєш еф один і ти можеш редагувати е, ділянку, котра буде у твоїх поселенців, селян. І ми поставимо їм зараз хату так, щоб у нас, е, точніше не у нас, а у них вікна були прямо на річку. Тут же ж є в них вікна? Одне вікно, так, не добре. Давайте поставимо, це ж має бути елітна забудова. Тому ми маємо поставити його ось так. Він вийшов на ганок, подивився на красиву річку і все. І він відчуває одразу, що він живе в елітному будинку. Так, ми поставимо далі ще одну ділянку. То ми вже, якщо що, ось так приліпилось. І ось так. Я просто не хочу будувати, знаєте, такі квадратики. Так, в нього там вихід ось там, а у цього вікна є. А, так, пресет такий самий, тому ми побудуємо якось ось так, мені здається. Хочу я побудувати його ось так. І мені це, в принципі, ніхто не завадить. Що ж, бо такі квадратики будувати, ну, таке собі. Там, можливо, трошки менше в них буде ділянки, огороду їхнього, але хай з ним ми побудуємо поля, які будуть це все у нас вирішувати питання. Принаймні я на це не сподіваюсь. Так, далі нам потрібно ось так побудувати. Я не хочу будувати дуже багато впритул. Так, нам потрібно два робітники найняти до нашої лісопильні. Хай вони там працюють, а я знову збудував, а не відредагував. Що ж, давайте ось так от зробимо. Я хочу, щоб воно хоч приблизно було на рівні. Та знову я зробив не те. Так, давайте ось так. еф один. Так. Це у нас буде три таких великих будинки. Ось так. А це буде самим елітним, бо він і до центру нашого села майбутнього близько знаходиться. І... Так, пресет точно той самий. Щось мені на це не щастить. І сусіди у нього будуть далеко. Тому ми поставимо нерів... нерівну поверхню. Ну ти серйозно? Нерівна поверхня. Хата за межами. О, ось так. Все, хай стоїть. Ем, все чудово. І тепер нам потрібно побудувати ще шість, але ці шість ми будемо будувати е, вже також з присадиб... присадибними ділянками, але трошки, так би мовити, маленькі, то я там потім відредагую, якщо можна буде. Ось бачите, три ділянки. І ось тут нам потрібно також побудувати три домівки. Ось так. Все, начебто мені подобається. Все е, зарезервувати. Прикольно. А я можу вже... Ні, не можу. Хай будується. Буде такий мікрорайончик, там щось цікавеньке будемо вручну виставляти, а ось такі просто жилі масиви ми будемо, е, так би мовити, виставляти автоматично. Що ж, давайте я вам зроблю таку знову промоточку, і ви побачите, як на очах почне виростати наше село, якщо не буде ніяких інших е, квестів. Я не знаю, бо я не е, дивився, що там буде далі. Що ж, поїхали.
Що ж, любі друзі, як ви можете бачити, у нас е, біда, тому що дві родини покинуло місто, бо немає теплого житла. Вони просто-напросто не встигли, вибачте. Вони не встигли добудувати ці будинки. Я не розумію, як це трапилось, тому що е, якщо подивитися через меню житла, то це е, так само е, коштує, як і звичайна хата без е, огороду. І тому, ну, мають вони будувати її однаково. Але чому так вийшло, я не розумію. Що ж, будемо сподіватися, що до нас приїдуть іще якісь інші родини. А поки у нас немає з вами ніяких завдань. Я не знаю. А ось щось е, недостатньо робітників, щоб рубати дерева. Чому? Він, напевно, це один із тих, що поїхали. Добре, зараз сюди робітники знайдуться, я гадаю. Вони будують уже дев'ятий дім, ну хай два про запас буде, нічого страшного не трапиться. Але все ж таки образливо, що дві родини нас покинуло. Я б хотів, щоб цього не ставалося. Взагалі мені сподобалось е- на цій промоточці, мабуть, не видно, у них тут є криничка. Коли вони набирають воду, це коромисло таке спускається. Взагалі у автора дуже багато е, уваги до деталей. Тобто пішла зима, ось тут трошки намітає, тут під, е, намітає не так сильно. Взагалі прикольно, там баняки якісь стоять. Класно, мені дуже подобається. І система подобається будівництва, але будують вони щось довго. Тобто я дивився, е, по, поки йшов цей е, таймлапс, промоточка, то е, один чоловічок нашого поселення прийшов, значить, в початку жовтня, побудував там трошки щось зробив, і по- потім на пів жовтня він пішов і десь е, провтикався, якщо можна так сказати. Б- і все. Будинок не будується, мужичка немає і роби, що хочеш, називається. Зараз добудується і цей будинок, і тоді вже е, в лісопильню вони будуть там, е, хтось на роботу влаштується, хто там захоче, я сподіваюсь. Так. О, все, хоч добудували, хоч щось радує. Все, будівництво хати завершено. Що ми з вами зможемо побудувати далі? Що у нас є? Вода. Вода не потрібна, виробництво, ферма. От ферму я побудував і побудував би я її, напевно, десь е, аж ось тут, напевно, чи побудувати... Ні, давайте її десь Ось тут побудуємо, напевно. Так, давайте там. Ще бачите, тут є процедурні доріжки, теж прикольно. Тобто наші поселенці ходять на своїй території ось, ось тут. І тут протоптуються. А де у них є огород, вони там не протоптуються. Ці ходять ось так, і це можна все побачити. Нам говорять, що тачки зношуються і потрібно побудувати теслярню. Давайте це поки на паузу поставимо, можливо, нам не вистачить просто ресурсів. Млин, курник, корівник, ні. Ось теслярня, лагодження тачок, возів, плугів. Так, я, як і хотів, буду робити щось таке, знаєте, виробниче ось тут. Давайте ось тут ми його поставимо одразу. Йому ж дерево потрібно буде. Тоді поставимо біля е, дерев. Так, статок. Можна подивитися статок родини, місячний дохід, податок на землю. Тобто, е, бачите, чим більше у них ділянка, тим більше у них податок на землю. Але в той самий час вони ось... Що це вони тут вирощують? Я не знаю, можливо, це картопля якась чи що, бо в них картоплі багато. Ну, то точно не е, зерно. Ось у них податок на землю одна золота монета і шість сотих, а тут вісімдесят шість сотих. Тут вісімдесят дві, тобто ця ділянка менше, ніж оця. А тут взагалі, напевно, так, двадцять шість, тридцять два, двадцять шість знову. Тут пусто, немає нікого. І тут тридцять одна. Тобто, прикольно. Так, теслярня у нас завершена. Давайте сюди е, завчасне лагодження поставимо і відправимо одного працівника працювати. Так, чому досі не може знайти? Натисніть правою, щоб скасувати. Так, давайте. У нас дерево закінчиться. Е, скільки у нас чоловіків? Відкритих посад дві, чоло... дві чоловічі. Тобто у нас всі чоловіки зайняті. А чим вони зайняті? Будівельники. Так, давайте будівельниками з вами табірний осередок, табірна комора. Ми два чоловічка з вами приберемо, щоб вони пішли працювати. Вони і так будують так собі. Давайте поки ферму будемо вибудовувати, поки у нас ніяких інших завдань немає. А він хай м- волочить дерево і хай м- лагодить наші тачки, бо вони, як нам підсказала гра, вони ламаються і потребують ремонту. Так, у нас вже майже добігає кінця е, лютий.
Це не може не радувати, але проблема в тому, що у нас ферми немає, а нам, ну, як принаймні я уявляю, на початку е, весни потрібно буде засіяти поля якісь. Я б ще сад, звичайно, е, поставив. Сад, я знаю, він тут є десь, а де я не знаю, можливо він... А ось сад є. Тобто його якби посадив раз, і він пару років тобі не дає ніякої їжі, а потім починає плодоносити. Це, в принципі, прикольно. Так, про запас. І до нього не потрібно дуже багато е, уваги приділяти. Тобто ти спочатку дерево посадив, там, можливо, потім якісь бур'яни прибрав, не знаю, як там це все відбувається, але е, уваги мало приділяєш. А потім просто позбирав е, плоди і маєш все чудово. Від нас поїхало шість чоловік, тому що, тому що стан міграції, немає ринку, немає робочих е, місць. Розважальні будівлі поки не на часі, релігійні будівлі поки не на часі. Два житла у нас є. Давайте побудуємо ринок, транспорт і торгівля. Е, так, торгівельний причал. Ого, скільки він коштує. Крамниця. Давайте побудуємо крамницю. Я не знаю, правда, як вона... Ну... Так, з якої сторони вона? З цієї сторони немає в нас сіна, а от сіно я знаю, я знаю. Зараз, зараз, секунду. Е, гарбарня? Ні, це шкури. Е, корівник, сушарка, виробництво сіна. Е, але нам потрібно трошки друге. Е, каменярня, вапнярня, ні. Е, ткальня, валяльня. Ні. Римарня далі. Зачекайте. Ось. Збір очерету та виробництво соломи для стріхи. І тут, е, якщо я правильно пам'ятаю, можуть... Так, тут очерет у нас, ну, трошки. Ні, нам потрібно побудувати його десь ось тут. Давайте воно буде ось так е, у нас. Будувати на воді не можна, ми це все знаємо. Ось тут хай будується. І там, якщо я не помиляюсь, можуть працювати навіть е, жінки. Так, все, це, це на паузу ми ставимо, ви швидше йдіть будувати е, валяльню, чи як вона ще раз називається, вибачте, я не... Покрівельня. В черзі будівельники є на місці, все, хай вони йдуть будувати. Так, зняти з паузи.
Бачите, у нас навіть заселились е, тут е, пасічники. У них є мед, де він? Ось. І тут е, мед вони видобувають, тобто на своїх. А оцих, напевно, занадто... А, тут ніхто не живе. Точно, я ж забув. А, а ось тут, напевно, у них немає часу на те, щоб працювати. А ось ці засадили... Ну так, це, напевно, картопля. Бо, що вони ще? Ну, борошно ні, на борошно це не схоже. А ось тут ніхто нічого не саджає. Образно. Так, добре, хай з тим, хай вони будують. Це начебто будівля невеличка, вони мають збудувати її доволі швидко. Принаймні я на це сподіваюсь, бо без покрівельні буде погано нам. Я ж не знав, що воно ну, потребує е, окремої, так сказати, будівлі. Так, покрівельня завершена. Сюди працівника. Все, Ганна, Ганна хай працює, можна ще якусь Ганну найняти. Божена. Яке, до речі, цікаве ім'я. Зараз вони почнуть збирати очерет і робити з нього покрівельні матеріали. Все починають це робити. І хай вони йдуть дороблювати покрівлю в нашої ферми. Я сподіваюся, до початку літа хоч ми щось засадимо і, можливо, щось зберемо. Так, а проте чому, не розумію. Начебто у них іще якісь ресурси їм потрібні. сто деревини і двісті п'ятдесят. А, ні. Зараз їм потрібна праця, а вони не працювали. Ну що за маячня? Не, не розумію. Солома їм знадобиться аж дуже не скоро. Е, так, добре, то, напевно, я щось не розумію. Хай з ним. Так, лісопильня. Кора. Кора мені начебто не потрібна. Так, хай вони потихеньку, помаленьку це все виробляють. Так, давайте подивимося, що нам потрібно для цвяхів, підков, металевих знарядь. Заліза з руди. Римальня. Я б риболовню поставив три човни. Але у нас, напевно, немає стільки дерева зараз. Транспорт і торгівля. Місце зберігання сіна, харчі, нехарчові ресурси.
Давайте все-таки побудуємо крамниці, бо принаймні декілька. Я не знаю, що вони роблять і чи потрібні вони насправді, ну, так як я хочу їх побудувати, але я хочу спробувати. Давайте ще декілька штук побудуємо. Виробництво, так, секунду, ось так. Ми побудуємо їх ось так напівкругом, знаєте, наче і вони самі будуються, прикольно. Це у нас буде такий міні-риночок, куди е, там зможуть пасічники приїхати і продати свій мед, е, ну, базар ось такий. Вони зможуть там продати мед. Е, ті, хто картоплю посадив, продадуть картоплю. Тут посадили взагалі, я не знаю що. Ну, можливо, також картоплю. Будемо взимку картоплю жерти. Ось ці посадили буряк. І вони можуть продавати буряк всьому селу, бо більше ніхто буряк не садив. Тобто, тема прикольна. Так, чому? Їм залишилось тільки стріху покласти, немає ресурсів, не вистачає чи що? Так, їм не вистачає ресурсів, шкода. А, а що там наші жіночки? Вони працюють чи ні взагалі? Так, жіночки працюють. У них е, солома не вистачає. Забрали. Давайте ще жінок е, поставимо, щоб вони просто нам, е, принаймні до кінця весни, як я і говорив, ферму закінчили. Так, зараз не збирають очерету. І воно саме сохне, напевно. Так, воно сохне, напевно, саме. Все. Так, чекаємо, чекаємо. Бачите, навіть анімація є. Тобто оця кубка — це очерет, який сохне на солому. Прикольно. Так, начебто вже все повинно вистачити. А, їм потрібно ще тисяча триста соломи, а у нас тільки шістсот. Ну, зараз жіночки прийдуть, все це зроблять, я сподіваюсь. Тут ще ніхто нічого не продає. А це вважається за ринок? Е, недостатньо харчів на продаж. Ага, тобто, м, окрім ринку, потрібно ще зробити так, щоб їм було що купувати. Так, ну, е, добре, зараз ми, сподіваюсь, добудуємо цю ферму і будемо на цьому закінчувати, бо ось вони назбирали вже купу-купу е, соломи, зараз її заберуть. Е, чому не на тачці? Ти, ти лагодиш їх взагалі? Де вони? Ось. Тачка потребує лагодження. А що ти робиш? Взагалі, працівник?
Е, який йде пити воду? Ти тачки лагодь. Ем, чого? Опції найму. Знести, ні. Нам потрібно тачки відремонтувати. Чого вони в руках носять це все? Давайте сюди ще одного чувака наймемо. Так, з цього поки ми е, звільнимо, напевно, хай він там трошки. І цього, бо вони вдвох тільки працювати можуть. Хай один з них е, на, в тачкарню працює. Щось не видно, щоб він працював. Ой, капець. Коли там наша вже... Ще двісті соломи потрібно. Ну давайте вже. Неси, може ти двісті одразу візьмеш, ні? Так. І що далі? Відпочиває. Який відпочиває? Він не встиг навіть попрацювати, що, що він вже відпочиває. Ох уж ці поселенці. Так, ну, ти хоч одну тачку нам дасиш, ні? Що ти робиш? Також відпочиває. А це йде на роботу. Але тачки то залишились, ну, пошкоджені. Завчасно недостатньо металевих частин для лагодження. Які металеві частини? Чому нам про це ніхто не сказав? Все, ферма закінчена. Добре, давайте на цьому ми поки що закінчимо. Напишіть в коментарях, як я можу покращити контент, або якісь поради, або підтримку. Це дуже допомагає та мотивує. А також не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Віримо в Зе Се У, чекаємо нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім до побачення.